Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Шановні друзі, народовладдя – це краєугольний камінь, нам це абсолютно потрібно підтримувати завжди, тому будь-яку ініціативу в цьому напрямку ми підтримували і будемо підтримувати. І за цей закон ми будемо голосувати. Але дуже важливо, щоби ми створювали реальні інструменти, які будуть працювати, а не просто номінальні речі. Бо подивіться, наприклад, на інститут петицій, який є дуже добрий, який є дуже правильний. Люди підписуються на сайті Президента. Але що відбувається далі? От я став ініціатором петиції на ім'я Президента щодо розгляду законопроекту про обмеження впливу Російської православної церкви на Україну. Цей законопроект, він є 8347 в Верховній Раді України. В рекордні терміни 25 тисяч підписів пішло Президенту. І що? І нічого. Ми до сих пір його не розглядаємо. Щось десь якийсь інший законопроект готують, а п'ята колона, феесбешна ДРГ під виглядом церкви продовжує працювати. Ми зареєстрували, я зареєстрував петицію на сайті Президента щодо підтримки постанови про те, щоби прибрати "руський мір" з українського парламенту. ОПЗЖ геть з українського парламенту, не мають бути тут, і це є вимога українського суспільства. В рекордні терміни за 12 годин ця петиція набрала 25 тисяч голосів. І що? І нічого. Це пішло на Президента, Президент відправив у Верховну Раду, Верховна Рада все вагається, щось розглядає, і результату до сих пір нема. Тому, друзі, демократія – це не тільки слова, це не тільки інструменти, але і їхня реалізація. Давайте нарешті зробимо, очистимо український парламент від п'ятої колони, приберемо вплив церкви, яка не є церквою, а є ячейкою ФСБ. Оце і буде справжня демократія.